Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо смачненьку страву жульєн в тарталетках. Дуже швидко готується, просто і дуже-дуже смачно. Для приготування нам знадобиться печериці, я вже їх порізала, можна до вільної форми, як вам подобається. Далі цибуля, також нарізала невеличкими шматочками. Отакі тарталетки я взяла, сметана і спеції за смаком. На розігріту сковорідку я додаю соняшникову олію і відразу сюди відправляю порізані печериці і порізану цибулю. Коли з грибів випарувалася вся волога, ми сюди додаємо спеції і додаємо сметану. Тримаємо ще буквально одну хвилинку і знімаємо з плити. Далі я взяла форму, яка підходить для духовки, і тепер буду е, накладати начинку в наші тарталетки. І тепер зверху ми додаємо твердий сир, який я потерла на мілкій терці. Все, відправляємо в духовку до того моменту, поки у нас не розтане і зарум'яниться сир при температурі сто вісімдесят градусів. Дуже смачна страва у нас вийшла, обов'язково приготуйте до святкового столу і нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.